Хай, з вами Дівай. І сьогодні це друга часть е, маски Майнкрафт. Ну, що друга часть, бо в мене виникли неполадки з планшетом і камерою. І я не зміг, коротше, нормально зняти. В мене виключилось, але відео збереглось. Тому я вислав часть перша. Це, ну, назва маска часть перша, а це маска часть друга. Ладно. Зараз я вам покажу, як маска вийшла. Отак. І там було треба всю склеювати. Помните, по частинах я вирізав. Я Стівушка, я Стівушка. У-у-у. Фу, клеєм смердить. Я Стівушка. А? Ха-ха-ха. Але кому відмовить, шелеко мовить мовить. Шелеко мовить мовить, шелеко мовить. Короче, прикольненька маска. Таке все точно як в Стіва. Вот така. А черв'яки з очей вилазять, мене черв'яки з очей вилазять. Я Стівушка. Прикольно, по-моєму, маска вийшла. Ну і ті кристалики я вже вам показував, типу. Але я не поняв, як, як гірлянду можна зробити з тих, типу, кристаликів. Я їх ще не вклеїв, але я не розумію як. Я їх зараз піду вклею. Але як з них можна зробити гірлянду? Питання тільки. А друге відео в мене, певно, буде про маску зомбі. Третє. Я не знаю, чи буде третє, то мені ще треба. Я бачив, що там є ще маска зомбі і маска жителя. Але мені ще треба, щоб дозволили мені їх купити. Я їх, коротше, куплю. Е, куплю і. І знімлю про них відео. Буде маска така сама зомбі і жителя. Носатого. Прикольна маска. На цьому все. Ставте лайки, любителі Майнкрафта. І навіть ні. І з вами був Діма Стів. Всім пока-пока.